Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Ой, Філософія зірки Таро. Сьогодні у нас з вами розклад на стосунки на січень для Козерогу. Отже, Таро – це не система передбачень або догм. Скоріше, це філософія, яка допомагає подивитись на питання, на ситуації з інших позицій, з іншого боку. Вона може дати підказки вам. Адже, як правило, людина мислить певними паттернами, які у неї там склались з дитинства. А в таро цих паттернів, які можна примінити до будь-якої ситуації, як мінімум 78. Отже, козероги, що відбувається у ваших стосунках, почуття партнера до вас і куди це все веде? Що відбувається у стосунках? О, закохані. Почуття партнера до вас стабільні, і куди це все веде? Що відбувається у стосунках? Тут карта закоханих. Можливо, ця карта показує, що, можливо, є вибір, можливо, ви вагаєтесь, можливо, ви не впевнені, але вона також показує і ваше захоплення партнером. Почуття партнера стабільні, такий статус-кво. Він знає, за що він вас обрав, за що він вас кохає, за що він разом з вами. І куди це все веде? А ось це карта страху. Ви можете дуже боятися загубити свого партнера, або втратити його, або партнер боїться щось. Будь ласка, працюйте зі своїми страхами. Нічого страшного не має статись, ви маєте просто подивитись на це все з іншого боку і не боятись загубити чогось. Дякую вам, на все добре. До побачення.